шістнадцятирічний спортсмен з Мукачева Владислав Старіков став чемпіоном світу з греплінгу та М М А. Юнак увійшов до складу збірної України зі змішаних єдиноборств та виборов золоту медаль у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів.
Я займаюся греплінгом, е, панкратіоном та М М А. Греплінг – це боротьба як і в курточках, в кімоно, так і без. М М А – це удари в партері, тобто на землі, е, в стійці і взагалі як бої без правил. Щоб стати чемпіоном світу, треба в першу чергу дуже багато працювати, е, йти до своїх цілей, і тоді обов'язково в тебе щось вийде. Головне хотіти.
Єдиноборствами Владислав займається чотири роки. Вже за чотири місяці тренування спортсмен взяв участь у перших всеукраїнських змаганнях та виборов бронзу.
Мої перші змагання – це був Lember Fight Cup у Львові. Я тренувався чотири місяці та пішов на ці змагання та виборов там бронзову медаль.
До чемпіонату світу, розповідає Владислав, готувався наполегливо. Щоденні тренування та відпрацювання, крім того, коригування ваги.
Підготовка була важка, е, ми ганяли вагу, я зігнав чотири кілограми, е, прийшов, попав у вагову свою категорію, бився шість поєдинків за дві години приблизно, і всі поєдинки виграв, і, слава Богу, забрав перше місце.
Загалом у чемпіонаті світу взяли участь понад півтори тисячі учасників з тридцяти дев'яти країн. Спортсмени з Мукачева вибороли десять медалей, сім золотих та три срібні. Чемпіонами стали Сергій Віктор, Марина Максим та Віктор Попович.
Для нас це були надзвичайно важливі змагання, так як це були для нашого клубу перший такий чемпіонат світу, в якому ми взяли участь. Готувалися ми потужно, навіть, скажімо, важко. Перші місця взяв Старик Владислав, три перші місця. Одно перше, одно друге взяв Попович Віктор, два другі взяла Максим Марина та три перші місця взяв я. Постарався підтримати нашу команду.
Зараз борці готуються до наступних змагань чемпіонату України, який відбудеться вже на початку листопада.